Перекат з п'ятки на носок з фіксацією на носку. Нога пряма. Ми стаємо на п'яту, пальці і стопу тягнемо вверх і переносимо вагу на цю ногу і перекатуємося і стаємо на самий верх. І фіксуємося на деяку секунду. Ставимо знову на, на п'яту, робимо невеличкий крок, стопа вверх на пряму ногу і на пряму ногу ми переносимо вагу, перекатуємося і стаємо наверх. Чим корисна ця вправа? Перше, ця вправа корисна тим, що це природній рух стопи в момент ходи. Стопа перекатується, балансує, утримує рівновагу. Завдяки цьому працюють всі м'язи стопи і всі м'язи вищі. І саме головне, працює вестибулярний апарат, який контролює роботу м'язів. І таких вправ, таких повторень можна зробити і тридцять, і п'ятдесят, в залежності від того, яка у вас фізична форма. Якщо ви відчуваєте дуже швидку перевтомлюваність і біль в м'язах, робіть менше повторень, але ж таки, якщо ви більш-менш підготовлена людина, ви можете робити і двадцять, і тридцять повторень. Це дуже корисно.